Тож тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1 і маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. З нами на зв'язку громадська діячка Ірина Федорів. І з пані Іриною поговоримо про нові ініціативи від депутатів від «Слуги народу», зокрема горезвісної пані Шуляк, яка хоче розпочати, можна сказати, приватизацію уже узбереж, річок, озер і морів. І як пані Ірині вдалося дізнатися, про це ми теж її запитаємо. Отож, вітання, пані Ірино.
Вітаємо.
Добрий день.
Отож, дійсно, піднімаєте знову ж таки дуже важливі питання. Виявляється, у нас дуже часто відбувається намивання земель, зокрема на річках, на морях. І тепер депутатка від «Слуги народу» пані Шуляк хоче це все узаконити, і таким чином у нас, я так розумію, вся ця земля буде в приватній власності, і згодом там всі ці узбережжя річок і озер, а також морів просто будуть приватизовані і забудовані. Розкажіть, будь ласка, як це відбувається, чому це відбувається і чи можна якось цьому запобігти?
Ну, ми сподіваємося, що законопроєкт пані Шуляк 9664 не підтримають, і ми просто з вами от поговоримо і зможемо переконати колег її по парламенту, аби вони не голосували за цей проєкт, тому що насправді критикує не лише громадський сектор, критикують не лише журналісти. Комітет з питань екології, він не підтримав цей законопроєкт, і це дуже важливий сигнал. А про що йдеться для того, щоб глядачі могли зрозуміти? У нас є моря, у нас є річки, у нас є озера і є прибережні смуги. І станом на зараз весь цей водний фонд, ці прибережні смуги можуть належати або державі, або це комунальна власність. Це не може бути приватна власність. І от пані Олена Шуляк, ніби під виглядом такої реформаторки, яка має вирішити питання нарешті з портами в Україні, прописала законопроєкт, тільки він не про морські порти, а про весь водний фонд України, тобто про озера, про річки. І, звичайно, що хочуть зробити так, як з славнозвісною містобудівною реформою, реформою в лапках, аби забудовники могли все будувати, ні з ким не узгоджувати, і щоб був просто отакий от рай. І до чого це призведе? Якщо ми дозволимо прибережні смуги забудовувати, то в нас реально позабудовують підходи до води, а це народне багатство. Тому його і не дають приватизовувати, що ви маєте підійти до води, я маю підійти до води, кожен з нас. І що ще гірше, що через те, що вони там граються з визначеннями в законі, можуть узаконювати і намиви. Тобто, якщо ми таке дозволимо, то кожен захоче собі біля берега намити якісь 10-20 соток, а намиви вони погано впливають не лише на екологію, людям може підтопити хати, може бути обвал берега, І потім от це, що ви намили, можна буде узаконювати. Ну, це буде просто тотальна анархія, кожен захоче собі якусь ділянку землі при воді. І у нас зараз вже є прекрасна практика Верховного суду Великої Палати, коли завдяки позовам прокурорів повертають ці ділянки у власність або держави, ті, що які біля берега, або ті, які намиті, або місцевої громади. І таким чином готується зараз законодавчий плацдарм, аби поламати цю успішну практику Верховного суду, тому що ті, хто захопили ділянки біля води або намили, ну, звичайно, що вони хочуть, щоб вони були в них назавжди приватизовані.
Угу. І, тобто, таким чином пані Шуляк виступає як лобі саме тих, хто таким чином незаконно теж собі понамивав ось ці ділянки, так?
Ну, якщо це стане можливо узаконити, то однозначно це не на користь вам, не на користь мені, це на користь тих одиниць, які захотіли отримати доступ до ресурсів, які належать всім нам. І це ж не вигадки. Міністерство екології дало свої зауваження, Державне водне агентство дало свої зауваження. Законопроєкт гостро розкритикований. Головне науково-експертне управління Верховної Ради теж дало свої зауваження. І тут дуже цікава ситуація. Коли пані Шуляк говорить про порти і логістику, то її законопроєкт мав би потрапити на транспортний комітет, ну тому що транспортний комітет – це про порти і про логістику. Але так сталося випадково, що її законопроєкт потрапив на її ж комітет, де вона має більше впливу, аби отримати голоси колег. І от ми вже бачимо, як два підкомітети пройшов законопроєкт, і його будуть готувати на засідання комітету. На це, яке буде, чи на наступне, маємо слідкувати, ну, бо ситуація критична, оскільки він вже пройшов підкомітет.
Угу.
Пані Ірино, цікаво, чи щось говорять на цей законопроєкт у Національному агентстві з питань запобігання корупції, чи є якісь висновки?
Ну от, коли я дізналася про цей законопроєкт, буквально випадково, коли я слухала засідання комітету, я почула, як народні депутати сперечались, чому він з'явився в порядку денному, якщо немає висновків НАЗК, і якщо, в принципі, він на той час ще не пройшов підкомітети. Я почала розбиратися з цим законопроєктом. А народний депутат Олег Дунда ініціював звернення на пані Шуляк, аби та звернулась до НАЗК. Вона неохоче, але звернулась, рекомендувала це йому зробити самому. І ми зараз наразі чекаємо висновків від НАЗК, аби зрозуміти, що вони там пропишуть. Але коли на підкомітеті під час засідання головуюча народна депутатка Ганна Бондар сказала, що відповіді ще нема, давайте зачекаємо і тоді будемо розглядати, То пані Шуляк наполягала неодноразово, що зачекати на висновки НАЗК не потрібно. Можна вже розглядати, ухвалювати, а якщо вони знайдуть якісь проблеми, то потім нам повідомлять. І ситуація один в один, як з містобудівною реформою. Все женеться в дуже швидкому темпі, потрапляє, наприклад, зараз законопроєкт не на той комітет, який треба, і отут знаходяться голоси, аби без висновку НАЗК можна було це протягнути.
Пані Ірино, але ось цей законопроект, чи він є один, чи, можливо, є якісь альтернативні стосовно загалом ось і портів, і цих намивів, їх узаконення?
Законопроєкт альтернативний є, його подала Юлія Клименко, це народна депутатка від «Голосу», і вона там у співавторстві ще зі своїми колегами з фракції «Голос». Для того, аби всі розуміли, що таке альтернативний законопроєкт, хтось з народних депутатів подає свій, і ти на ту ж тему, наприклад, подаєш альтернативний, виписаний дещо по-іншому. Так от, питання портів, дійсно, у нас є проблема з зерновими коридорами, є проблема з портами, це питання треба вирішувати. Але законопроєкт Клименко стосується саме морського узбережжя, там немає історії з річками і озерами. І тим не менше, попри зауваження Комітету з питань екології, попри зауваження Міністерства екології, Держводагентства, все одно підтримали законопроєкт Шуляк, який ширший і передбачає забудову і на прибережних смугах річок і озер. Ну і це є виклик. Пані Клименко не змогла відстояти свій законопроєкт на комітеті Шуляк, коли засідали ці два підкомітети з її комітету. І пані Шуляк, я вам скажу чесно, поводилася некоректно. Пані Шуляк виступила, її ніхто не перебивав. Натомість аргументи пані Клименко постійно перебивались, і пані Шуляк наголошувала, що це політика. Хоча це були ті аргументи, які підтримав так само голова Комітету з питань екології Олег Бондаренко, це представник «Слуги народу». Тобто тут питання не про політику, а про екологію, якою ми всі з вами користуємося, і це наше здоров'я.
Що ж, зрозуміло, дякуємо, пані Ірино, за ці коментарі. Будемо сподіватися, що все-таки пані Шуляк не вдасться протягнути ще одну свою в лапках таку реформу в інтересах тепер тих скоробагатьків, які мають можливість собі намити чи захопити земельні ділянки поблизу водойм і нашого водного фонду. І все-таки будемо сподіватися, що не вдасться протягнути їй ці справи. Громадська діячка Ірина Федорів була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. І пані Ірина розповіла про те, що «Слуги народу», зокрема пані Шуляк, знову ж таки готує, намагається приватизувати наші узбережжя. Дякуємо вам, пані Ірино, за те, що піднімаєте важливі теми. На все добре, тримаємось.
До побачення.